Друзі, всім привіт! Нове відео і нові експерименти. Друзі, сьогодні буде чисто експеримент, ніяких рецептів. Ми просто любимо куштувати і купувати наші волинські солодощі. І сьогодні зробимо подібні. Два рецепти будуть однакові, а от третій ми дещо змінимо. Здається, такий невеликий набір різних інгредієнтів, а точніше сухофруктів, але е, коштує він чимало. Тут у нас горіхи, курага, двісті грам, чорнослив, точніше навіть, напевно, що більше, ніж двісті грам, інжир, теж приблизно двісті грам, і дві чорних шоколадки. Можна, до речі, брати молочні, ну, до вашого смаку, друзі.
Хоча, чесно кажучи, мені ці цукерки з сухофруктами не сильно подобаються.
Так ми не будемо їх так перемелювати.
Але Аня їх любить, то ладно. І, до речі, цукерки і солодкі, і дітям корисні будуть.
Ну, такого варіант.
І, в принципі, вже можна так за дітьми не бігати. А ну не їж, положи цукерку, хай їдять тепер скільки хочуть.
Для початку нам потрібно... Давай почнемо з цукерок, там, де просто курага, всередині волоський горіх, і чорнослив, всередині волоський горіх.
Як хочеш.
А потім вже прийдемо, підійдемо до приготування перемелених.
Давай. Мед. Аня, ти забула про мед. Нам потрібно ще банку меду.
Ми зовсім забули про мед. У нас якийсь такий біленький, дуже смачненький, правда, тут кришечки. Тобі ножик, мені ножик. Нам треба взяти чорносливинку. Ну, це зараз я так, типу, експериментую, я ж не бачила, не знаю, такі рецепти я ще ні разу не бачила. Ми її маємо розрізати.
Я думаю, що це буде жах.
<laughs> І, і покласти шматочок горішка.
Угу.
Поняв?
Угу.
Так, все запечатати.
Як в пінгвінах Мадагаскару сунь, плюнь, а зверху скотчем.
<laughs> Все.
Смачного.
Можна більше горішок покласти, якщо тоді буде ще смачніше. Тому що от в куплених, не знаю, чи коштували волинські солодощі, не дуже відчувається саме горішок.
Що вона робить, я поняття не маю. Ну давай, попробуємо. Якщо на смак буде смачно, то ти молодець. Якщо не смачно, то ти не молодець.
Дощечка не там.
А вот досочка.
Я думаю, це буде дуже смачно.
Да. То що, тебе вже назвати молодцем?
Угу. <laughs> Ні, зараз не треба. Ти так багато їх начистив, що справді треба цілу половинку.
Куди їх класти?
На досочку куди ж? Ми зараз робимо такі заготовочки, але є одна проблемка. Як ми будемо їх вмакати?
На паличку і шоколад макати.
На паличку?
Ну. Ні?
Ну, в принципі, можна на паличку.
Хоча, як дивишся, цукерка волинські солодощі, там така гігантська, вона йде, що це просто.
Ну, слухай, вони ще і по ціні не, не дешеві, тобі скажу.
Бо курага не дешева.
Курага не дешева, чорнослив не дешев.
Отаких вдома сливок, кураги треба насушити.
Ну, до речі, в кінці обов'язково треба зважити наші всі цукерки і сказати нашим людям, скільки ж там вийшло в нас по вазі, тому що, відповідно, і ціна ж теж, ну, скажемо, скільки ми витратили і скільки в нас вийшло по вазі.
Ось такі, друзі, ми наробили, бачите. Чорнослива у нас трошки більше, тому що у нас його більше, в принципі, Аня купила. Кураги менше було, тому небагато цукерок таких буде. Горішок пхали половинку, ось таку, о, зразу. Метелика такого сюди засовували, так що має бути хрумкі. Ось тепер будемо розтоплювати шоколад і це все макати у шоколад. Тільки Аня гарно підмітила, треба було б їх, напевно, на сковороді підсмажити, щоб вони були хрусткіші, бо так вони можуть бути, ну, вони класні будуть, але якщо б були хрусткіші, їх, напевно, треба було на сковороді підсмажити.
Але, друзі, ми ще не будемо макати в шоколад. Толік ще ж трошки обмовився, тому що ми маємо зробити треті цукерки, такі круглесенькі, перемелені. І тут є таке питання, не знаю. Толік каже, можна треба порізати шматочками, а потім перемолоти. Я кажу, навпаки, можна просто їх перемелювати.
Але щоб блендер, напевно, краще взяв і щоб менше треба було молоти, ми їх все рівно трошки поріжемо, а тоді вже в блендер.
Тільки ти не розумієш, про який я блендер говорю?
Про ту тарілку таку з зубами.
Да, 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 да.
Ну то давай її сюди зразу будемо закидати. Про це ми говоримо. Сюди ми будемо це все закидувати. Е, значить, наступні цукерки, треті, в нас будуть суп чорнослив, інжир, горіхи, е, курага, і ще ми до них додамо меду, щоб вони були солодші і <laughs> корисніші.
І ліплися краще.
Ось, да, і краще вони зліплювалися. Так що будуть суперові. Я не знаю, чи ви таке пробували, але якщо ми зробимо, буде смачно. сто відсотків попробуйте.
Нічого собі ти, слухай, наклав тут.
Достатньо буде?
Мені здається, це забагато, ти що?
Може навіть чорносливо, щоб воно було менш кисле, то може забрати трошки, чи хай буде. Ну я його не сильно і багато давав.
Ні-ні-ні, давай ми... Давай ми скинемо, просто щоб воно класно помололо, ти що, не так багато не помеле.
Що думаєш?
Воно так багато не візьме, тому що ну, воно таке, знаєш, таке жорстке, ліпке.
Щоб консистенція була нормальна, то як? Може за два заходи візьмемо?
Ми все, ми, да, за два заходи ми все перемелимо, тільки просто, а чого все ні?
Ні, все ні. Все ні, бо горіхів забагато, чорнослива забагато, кураги мало.
Всього там нормально. Ти тут бачиш, дав багато кураги.
Залишся все, зараз я перемелюю. Ну запах, я тобі скажу, це все перемішалось, дуже прикольний. <laughs> Не знаю, що з цього вийде. Та-то воно бере і ти навіть не цей. Навіть не напрягається.
Ну.
Так що давай на все зараз сюди висипаємо і все.
Але я хочу, щоб воно було, знаєш, не таке прям в дрібоття, а от чуть-чуть шматочками.
Добре, висипай. Давай все сюди.
Але ти так не зробиш.
Зробиш. Зараз довше будеш мотиляти цією штукою, і воно все зробиться.
Ну не то, що ниж, ниж, нижній кашу робить, а верх не чіпає. Воно все перемололо, бачиш?
Ну, гарно дуже. Мені здається, що достатньо. Не треба робити це.
Нормально?
Я думаю, да.
Ліпнутися. А мед ми не дали, чи мед потім?
Ні-ні, мед потім. А бачу, воно таке вже перемололо геть в дрібничку.
Нічого, є ще великі шматочки. Давай. Що далі?
Я взяла велику миску, викину сюди нашу всю цю колотушку. Ну да, вона, знаєш, так все воно рівномірненько перемололо. І поріжу все до кінця, тоді беремо мед і перемелюємо. От сама ліпкість, саму ліпкість дає курага. Тому що отут без кураги, чуть менше її. І це вже, да, таке сипуче стає, знаєш.
Воно сипеться, да?
Зараз ми ще туди меду дамо. Але знаєш, як ми цей мед перемішаємо? А?
Може його нагріти, ні? Що він такий рідкий був.
Давай, ого. Ого!
<laughs> Що?
Да, звідки тебе такі знання?
Та я подумав просто логічно.
Ні, ну щось я взагалі, типу, не, це, не, не подумала, що воно нагріти точно.
Тільки ти багато його не давай, бо ти ж потім ця цукерка, вона тобі поперек горла стане, тому що така солодка буде.
Такий пах, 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 стріляти все починає.
Ні, він зараз попливе просто.
Чого ти там став над мікрохвильовкою? Відійди від неї.
Я дивлюсь, мені цікаво. Ось такий мед гарячий.
Вау!
Але це я виливаю, і тобі треба зразу його перемішати швидко, бо він захолоне, ні?
Ну він не, ні, він не захолонув, Толік, це тобі що, желатин? Але він не гарячий, він теплий.
Ну, типу, як тобі сказати, він не гарячий. Так. Бачу, воно таке в'язке, що лопатка там.
Але, але,
Я не знаю, як ми його мачати будемо. В морозилку закидай, кульки робимо і закидаємо в морозилку.
ну, а, ти маєш на увазі, слухай, то воно на паличку легко приляже. Можна і в морозиловку.
Але шоколад гарячий буде, розумієш?
Так воно все гарно, знаєш, розляглося по всьому периметру. От ми думали, кураги трошки буде замало. Курага, дивись, як пішла по всьому периметру. Чорнослив, горішки, інжир, все як має бути.
Аня позаколочувала там оцю от штуку. Тепер нам потрібно закрутити кульчики. Ось такі невеличкі. Ну, такі, як ви хочете цукерки. Якщо хочете отакі от цукерки, то таку одну кульку зробіть і все, і буде добре. Ми хочемо такі невеличкі.
Так, Толік зробив довгенькі такі цукерочки, я зробила кругленькі. Ось ціла досочка, відправляємо в морозильну камеру, ну, буквально наскільки. Не побачив, так що при, прихватились.
На годину, щоб вони примерзлися, щоб ти, коли будеш їх опускати в шоколад, щоб вони тобі не порозлазилися.
Ні-ні-ні. На годину все забагато, Толік. На хвилину, я думаю, двадцять десь вистачить.
Ну, просто надіваєш паличку таку збоку і макаєш.
Ну, то давай, значить, ці зараз будемо вмакати вже в шоколад.
Угу. А тоді ті цукерки?
А тоді ті, якраз ті, поки повмакаємо, вже ті виймемо.
Ну, давай. До речі, так ми і зробимо, в принципі. Аня гарну ідею дала. Але ми досочку, на яку ми будемо все це складати, ми з плівкою обкрутимо шоколад, щоб нам на плівці залишався, його можна було потім легше відколупати звідси. Досочка, ну, недобре, воно трошки відставати буде, ми вже пробували. А ось так на плівці то буде шикарно просто.
Мене радує, що тут <laughs> сто грам шоколадки і там теж сто, а не вісімдесят, там сімдесят п'ять, там чи ще скількись.
Тобто її більше.
Тому її більше, я думаю, навіть, що її вистачить. Ну, не буду стверджувати, що її вистачить, але можливо. Ух ти! Ти думаєш, чорний так само розтопиться, як і...
Що він має не розтопитися?
Я думала, що... Бачите, такі, що це таке?
Якісь горішки. То що це, апельсин чи що це, бачиш шматочки?
Цедра апельсина.
Да. Воно зараз втопчеться, там буде півстакана.
Ну, давай. Завтра стріляти. Щось розтає потрошки.
Ну, бачите, що було до стакана, е, воно вже таке.
А, да-да-да-да-да. Я поки, друзі, займусь другою шоколадкою.
На сто грам шоколаду Аня додала ще двадцять п'ять грам олії. Друзі, двадцять п'ять грам на сто грам шоколаду трошки забагато олії, вона виходить як водичка ріденька. І ми пробували тільки що макнули, ось так. Ось так виходить, воно просто недобре. Побачимо, може зараз ще додамо. От, так що я думаю, що нам дві шоколадки на всі наші цукерки не вистачить. Аня каже, що вистачить, так що... <laughs>
Ну, мені здається, що можна ще густішим робити його.
О! Оце, друзі, те, що має бути, дивіться. Бачите, як вона повністю окутує нашу цукерочку. Але бачу, вона роз...
Але воно теж стікає.
Ну, стікає, значить ще густіше треба робити.
Давай, значить, ще густіше.
Давай сюди ще шоколадку, значить.
Все, друзі. Так, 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 так.
Головне в стаканчику ці цукерки не згубити. Диви, яке прикольне виходить, бачиш? Зараз.
Угу.
Це виходить у нас двадцять п'ять грам олії на двісті грам шоколаду. Така шоколаду хватить. Дивись, три цукерки і вже стільки нема шоколаду.
У нас з тобою якісь такі, знаєш, дорогі цукерки вийдуть.
Ці цукерки йдуть курага і чорнослив з шоколадом. Вже ми їх закидуємо в холодильник, хай вони собі там шоколад застиває.
Ну, а я, друзі, швидесенько беру пергаментний папір, тому що ми вже вийняли наші цукерки такі перемелені. Боже, як вони це бісить, я не можу. Коли воно все поприліпає.
Так. Так. Що?
Угу.
Раз десять понамотувати, ні?
Далі, друзі, у нас на черзі ось ці цукерочки. Я не знаю, чи вони достатньо захололи, я думаю, що достатньо. Так, наколюється нормально.
Тільки різко виймай і зразу перехиляй, щоб воно там і не залишилось.
Не впало.
А чого ти мої наколюєш такі? Свої круглі наколюй.
<laughs> Бач, шоколад густіший.
От бач, зразу і видно, що твоя цедра апельсина наліпає на них.
Це прикольно. Ой, ножиком так собі не дуже, але ну, найкраще це, напевно, ножиком. Шоколад наш загус і дуже класно почав приставати. Я навіть сказала б занадто ж. До речі, сюди вона менше шоколаду давати. Ти можеш розігріти ще більше шоколаду. Бачиш, що пригустає, бач?
Угу.
Але круть, але круть.
Ці, здається, будуть смачніші за оті чорносливи і кураги.
Ну, тобі так здається.
Думаєш?
Ну, якщо чесно, то я і ті, і ті люблю. От на рахунок тебе, мені здається, тобі більш сподобається пере...
Тікай, тікай, тікай.
не перемелені цукерки, а такі, знаєш. Я, напевно, знаєш, все-таки ці виробила, а ті залишила. Тому що ті, що вона що хочу і в какао обкатати, і в кокос. Сидимо ми, друзі, тут граємось далі. Нам шоколаду не вистачило, і ми взяли какао. В нас воно натуральне, таке гірке. Ну, ще можна як альтернативу взяти кокос. Так бабуся мене робить. Тому якщо я знайду зараз кокос, то зроблю ще з кокосом. Якщо не знайду, то буде тільки вже з какао. Ми почекали трішки довше, хоча захололи, хоча захололи, захололи наші цукерки приблизно через хвилин двадцять вже були всі повністю тверденькі.
З годинки півтори.
Я от пробувала, е, типу, рукою пробувала, <laughs> не куштувала.
<laughs> Я думав, тебе пооблизувала і всі. Який запах з холодильника. Походу, сельодка спортилася.
Да ладно.
Пахне цукерка. А знаєш, як пахне?
Mm.
От як відкриваєш ці волинські солодощі, цукерку розпаковуєш, запах ідентичний просто.
Чесно?
Да. Ну ці трошки не так, а от ті то взагалі. Ось такі, друзі, в нас вийшли дві бляшки цукерок. Зараз будемо пробувати їх, що там до чого.
Три навіть, я б сказала.
Ну да, три. Ні, я про це не кажу, бо це <laughs> якусь фігню наробила.
Ну, звісно, фігню.
<laughs> Мені оце більш подобається. Давай ми спочатку порозрізаємо, подивимося, які вони будуть в розрізі, а тоді вже будемо куштувати. Так, це моя, да? Кругленька. О, зразу видно, що нормально. Дивіться, друзі. Ось така цукерка всередині, бачите?
Вау.
Яка краса.
Це те, що ми перемішували. Далі, тут треба вгадати, де чорнослив, де курага.
Оце курага.
Да? Але бачиш, як легко відстає на плівці.
Дуже легко відстає.
Дивіться, друзі.
Ух ти.
Оце у нас іде курага. Бачите, як гарний вигляд має. Так, тільки горіха, напевно, ми забагато дали. Чорнослив це оце от покровчина таке, да?
Да, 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 да. Чорнослив ріжеться легше, правда?
Ну, чорнослив так само, бачите? Середина горіх, а зовні йде чорнослив.
Яка краса.
Ну, теж класно, я вам скажу.
Ну що, друзі, є у нас цукерки, є у нас е, така сама дошка. Я її зараз попередньо зважу, щоб знати її вагу.
п'ятсот два грами десь в середньому, п'ятсот три грами.
Поставимо наші цукерочки. Ух ти, кіло вісімсот.
Ну, кіло вісімсот, якщо грубо кажучи. У нас цукерок, але ще тут не доклали. Ну, хай кіло дев'ятсот.
Мінус скільки?
п'ятсот. Кіло чотириста цукерок.
Ого! <laughs> Ну що, я готова куштувати, друзі, тому що, тому що, тому що, тому що я хочу спробувати кінець кінців.
Давай, бери, куштуй.
Я беру чорнослив, я його найбільше люблю.
Давай.
Ммм, це покруче куплених, Толік. Мені здається, якщо горіх побуде ще трішки в цукерці, він розбрякне чуть-чуть, буде ще смачніший. От тільки, да, можна було їх піджарити, але дуже смачно. М-м-м.
Бери далі курагу.
Давай цю.
Не хочеш, бери цю.
Там, дивіться, і чорнослив видно, і інжир. М-м. Оце, це дуже смачно. Це просто, ну це просто, я не можу вам передати, чесно. Я б таке купила. І ось, і гарний горішок. Це курага. М. Таке відчуття, що я купила велику пачку, коробку цукерок і просто так стою їх і їм.
Після твого фітнеса-шмітнеса.
Після фітнеса. М. Давай, Толік, скуштуй.
Я, напевно, почну з кураги. Тому що чорнослив мені не дуже. Але прикольно так воно, я тобі скажу. Можна було густіше робити шоколад, бачиш? Тоді слой шоколаду був би більший і він був би твердіший.
Ну, він і так, слухай, такий нормальний слой шоколаду, я тобі я б сказала.
Курага якось ніякий смак, а чорнослив якийсь.
Чорносливо такий яскравий, яскравий смак.
Угу. Тоже, бачиш? От в цукерках у них шоколад якийсь не такий. У нас м'який, бачиш, трошки в теплі побуло, і во, він пливе, бачите, шоколад?
Угу.
А в цукерках він твердющий твердющий.
Ну, дивись, якби ми з тобою не додавали олію, то, можливо, так було б так само.
Ну, це цікаво.
Скажи, цікаво.
Все на кучу. Класно. І, до речі, ми давали мед, але от по смаку я б не сказав, що воно засолодке. Воно нормальне. Тобто я думав, що воно буде таке солодке, що ну, його в горло вбити не можна буде, але воно нормально, в принципі. Давай ще попробуємо ці. З какао, що ти понароблював. Хоча я не знаю, який тут смак буде.
Ну, какао такі буде, знаєш, мені здається.
На, бери. Це какао раз.
Оцю бери два. Це тобі дієтичне, це на.
Слухай, сонце, ну наріж вже ту. Ну такі самі. Давай ми ці попробуємо з какао.
Угу. Забагато какао.
Ні.
Не роби з какао.
А мені добре.
Ну, ні-ні.
Ммм.
Так, кокосова стружка. Ну, ну, не сильно відрізняється від всього остального, але присмак кокосу є цієї стружки.
<laughs> Логічно.
Ну, саме прикольніше з цього всього — це шоколад.
О, друзі, Толік сказав, що йому з какао не, не дуже, а мені от, коли я з'їла з какао, тоді починає відчуватися якось мед, тоді якийсь смак яскравіший в цих цукерок перемелених, саме з какао. Ну, це на любителя, напевно. Зараз ці скуштую. Ну і ці смачні. Знаєте, вони такі без шоколаду, вони з кислинкою чуть-чуть, тому що там так більше чорносливу. До речі, на рахунок от пропорцій, все-таки кураги ми додали менше і правильно зробили. Знаєте, друзі, експеримент, чесно кажучи, вдався. І робити це просто навіть вигідно. Тому що кілограм, і скільки ти казав, чотириста грам цукерок, майже півтора кілограма цукерок, по ціні нам обійшлося в триста п'ятдесят гривень.
Я не знаю. Да, це шоколадки дві, це оці всі сухофрукти, що Аня понароблювала. А якщо мати свій чорнослив і свою курагу, то там взагалі гривень двісті буде. Так що готуйте, тут немає нічого взагалі. Тут є тільки шоколад, те, що куплений, остальне сухофрукти і мед. Тут навіть цукру немає, вони дуже корисні. І я думаю, діти отакі от штуки можуть їсти, ну якби спокійно, не переживаючи за це.
Вони вже таскають.
Кому, друзі, сподобалось відео, ставте вподобайку.
Пишіть нам, друзі, чи пробували ви взагалі такі рецепти, чи, можливо, ви готували якісь інші корисні цукерки вдома.
М-м.
Дякуємо, що дивились це відео до кінця. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па.
Всім па-па!
Ну, прикольно. От тільки, от тільки якось зробити, щоб шоколад твердіший був, і все.
Скажи, а ти казав, не сподобається, не сподобається. Що тобі з той шоколад?
Ну і м'який.
Ну, бо тому що там олія є, розумієш? Якби там не було олії, то ти його просто в мікрохвильовці.
Значить, не, не давати олії попробувати на другий раз.
Ну, або так.
І не чорний шоколад, а молочний.
І, ну, до речі.